Невпинні дискусії в наукових колах про можливості тераформування планет викликають неабиякий інтерес. Але перш ніж замислюватися про створення нових домівок у космосі, треба спершу навчитися туди долітати. Навіть потрапивши в інший світ, ви зіштовхнетеся з безліччю несподіваних труднощів, наприклад, з поломкою скафандра. Якщо уявити, що ви раптом опинилися на будь-якій планеті Сонячної системи, окрім Землі, ваше перебування там буде надзвичайно коротким, але, без сумніву, неймовірно яскравим досвідом. Ласкаво просимо на канал Фактус. Сьогодні ми розкажемо, що може трапитися, коли технологія телепортації стане реальністю, а також скільки часу у вас буде, щоб повернутися до безпечних стін космічної станції, якщо щось піде не так із вашим скафандром.
Фактус.
Меркурій. Меркурій майже не має атмосфери, що робить його надзвичайно контрастним світом. Без скафандра на його гарячій сонячній стороні ваше тіло миттєво обпалюється, а на холодній перетвориться на крихку бурульку. Повільне обертання планети унеможливлює спостереження сходу чи заходу сонця, а життя людини тут обмежується приблизно дев'яноста секундами. Як і в безмежному космосі, єдина надія – закрити очі та зробити спокійний видих, адже атмосферний тиск майже дорівнює нулю. За таких умов рідина в очах почне закипати, а повітря з легень миттєво виривається назовні, що може призвести до розриву альвеол. Проте не все так безнадійно. У деяких глибоких кратерах, де сонце ніколи не доходить, температурний режим нагадує земний. Але навіть там відсутність атмосфери залишається незмінною проблемою. Венера. Венера – справжній чемпіон негостинності серед планет земної групи. Потрапивши сюди, ви матимете тривожний вибір – згоріти від температур близько п'ятисот градусів Цельсія, розчинитися під дощем сірчаної кислоти або ж задихнутися через миттєву зупинку дихального центру. Для порівняння, допустимий вміст вуглекислого газу в повітрі на робочих місцях складає піввідсотка, а в житлових – лише дві десятих відсотка. На Венері ж цей показник сягає колосальних дев'яноста восьми відсотків, що миттєво позбавляє свідомості навіть спеціалістів із санітарних служб. Поверхневий тиск перевищує дев'яносто атмосфер, а густина повітря нагадує консистенцію киселю. Можна сказати, що планета покрита напіврідким океаном, в якому до того ж існують і справжні океани сірчаної кислоти.
Навіть у скафандрі неможливо насолодитися цими краєвидами. Могутні вітри, що стрімко наближаються, перетворюють будь-яку спробу на короткочасне випробування на міцність. Однак на висоті декількох кілометрів умови стають дещо ближчими до земних. Температура і тиск нормалізуються, даючи кілька додаткових секунд для евакуації. Марс. Атмосфера Марса надзвичайно рідка, тому людина без захисного обладнання змогла б вижити лише близько півтори хвилини. Причому вже за перші п'ятнадцять секунд починають руйнуватися очі та легені. Хоч атмосферний склад містить багато С О два, його розрідженість не дозволяє газу проникнути через альвеолярний бар'єр, тому миттєва смерть тут менш імовірна. Літня температура на екваторі Марса наближається до помірних значень – близько двадцяти градусів Цельсія, що робить цей світ найперспективнішим кандидатом для тераформування. Церера. На найбільшому астероїді, який у дві тисячі шостому році отримав статус карликової планети, Церері, атмосфера практично відсутня, і тривалість перебування людини тут порівняна з умовами на Меркурії чи Марсі. До того ж температура ніколи не підвищується вище мінус двохсот сімдесяти градусів через мінімальну кількість сонячного тепла. Астероїди цього пояса через свої мізерні розміри не підлягають колонізації, хоча вони можуть бути перспективним джерелом руди, включаючи рідкоземельні метали. Аналогічні висновки можна зробити і щодо інших карликових тіл, як от Плутон, Ерида та транснептунові об'єкти, де умови майже не відрізняються від відкритого космосу. Юпітер і Сатурн. Гігантські планети нашої системи Юпітер і Сатурн мають багато спільного. Відсутність твердої поверхні ускладнює визначення, де саме можна було б зробити перший крок, щоб сказати «я на Юпітері». Якщо уявити собі рівень, де атмосферна щільність достатня для формування свого роду океану, то тиск там миттєво знищить будь-кого навіть у скафандрі. У вищих шарах атмосфери, де умови більш-менш нагадують земні, життя може тривати трохи довше, проте дихати все одно неможливо. Суміш метану, С О два, водню та інших газів є смертельною отрутою. Навіть утримуючи дихання, космонавт зможе протриматися лише близько хвилини, поки отруйні речовини не проникнуть через шкіру. До того ж гравітація тут в одинадцять разів перевищує земну, що створює додаткові труднощі. Не забуваємо і про інтенсивне випромінювання. Юпітер відомий своєю потужною радіацією, а його супутники можуть бути надзвичайно небезпечними. Сатурн у цьому плані трохи спокійніший, але загалом ці планети не підходять для життя.
Уран і Нептун. Колись англійський фантаст Олаф Степлдон у своїх творах, таких як «Останні та перші люди» і «Творець зірок», малював образи майбутнього життя на планетах, подібних до Нептуна. Він уявляв, що з часом, завдяки підвищеній активності Сонця, ці світи можуть стати придатними для життя. На жаль, сучасні дослідження доводять, що Уран і Нептун – це крижані гіганти без твердої поверхні, що значно менші за Юпітер і Сатурн, і надзвичайно холодні. Хоч на верхніх шарах їх атмосфери можна протриматися кілька хвилин до прибуття допомоги, численні негаразди роблять їх далеко не ідеальними для людського існування.
Фактус.
На цьому ми прощаємося з вами, дорогі друзі. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що ви не плануєте найближчим часом залишати нашу прекрасну планету. Але якщо все ж таки вирішите вирушити у космічну подорож, вдягайтеся тепло, добре харчуйтеся і завжди тримайте свій скафандр під рукою.